Усім привіт, з вами автоінструктор Роман. <clears throat> Зараз покажу вам, як можна розвернутися, наприклад, повністю або в три прийоми. Що таке взагалі розворот в три прийоми? І так, будемо розпочинати рух. Його можна робити передом чи задом. Зараз я, наприклад, зроблю задом. Показчик вімкнув, задня передача, ручник зняв, продивився, чи зліва, чи справа нікого немає, викрутив кермо повністю вправо і їду, наприклад, під... Стаю на дев'яносто градусів відносно того, як почав, зараз покажу вам. Стояв я отак от, перпендикулярно, став під дев'яносто градусів. Далі лівий показчик, вмикаю драйв, викручую кермо ліворуч, їду знову під дев'яносто градусів. Це так робиться, якщо багато місця. Став перпендикулярно, вирівнюю кермо, включаю задню передачу, контролюючи обидва дзеркала, заїжджаю в те ж паркомісце, в якому стояв мордою, я заїжджаю задом. Ну і, наприклад, передумав, хочу знову мордою. І так, вмикаємо драйв, виїжджаємо, <clears throat> стаю знову під дев'яносто градусів, став перпендикулярно. Далі, задня передача, кермо вправо, глянув, там нікого, по дзеркалам контролюю, стаю знов під дев'яносто градусів і на рівному кермі знову заїжджаю. Тобто таким чином, е- буквально за три прийоми я можу змінити положення автомобіля. Е- передом стояв, заїхав жопою. Ще раз, якщо поряд немає машини, можна зразу викручувати кермо. На задній передачі погнав, я буду без показчиків, щоб втиснутись в час. Став, включив драйв, погнав, там нікого немає. Став. Перпендикулярно, все перпендикулярно. І все, рівненько собі заїжджаю знову назад і стаю задом. Отак от легко можна змінити положення автомобіля. <clears throat> І це в нас буде на розворот в три прийоми.